Доброго дня, друзі! Я вітаю вас на каналі Анатолія Білецького "Чарівна краса природи". Ну, я займаюсь на дачі господарськими справами і займаюсь тут квітарством. От, трохи розсади, вирощую розсаду, квіти. Зараз серпень місяць, прийшла пора висівати віолу. Анютині глазки, братки на українській мові. Якщо є у мене блоги, де я показую, як сіяти, як вирощувати. Ну, я просто говорю, що якщо ви хочете мати на весну, ранню весну, дружне квітування і чарівні квіти віоли, то от зараз якраз час її висівати. Тут я вже висіяв дві касети. От, касета 250 ячеїчок, 500 штук. Як правило, висіваю насіння імпортної селекції, гібридне. Чому? Тому що купляв я і наше насіння, ну, воно, виходить, збирають його з переопиляних рослин, воно неякісне, <clears throat> не ті кольора, не ті цвіта. От. А от голландське насіння дуже добре. І що характерно? Звісно, віола типовий <clears throat> дворічник. Тобто йому для того, щоб квітувати, потрібно пройти період яровізації. Но сучасні от гібриди можуть квітувати навіть в перший рік посіву. Так що от по досвіду прошлих років, якщо от посіять в серпні місяці, серпень, вересень, от на початок жовтня віола почне квітувати. В нашій зоні на півдні характерно те, що вона <clears throat> може рости осінню, цвісти й осінню, уходить квітуванням під зиму. І <clears throat> зимою, звісно, під снігом вона не цвіте, але як тільки маленькі відлиги, вона зразу піднімається і цвіте навіть взимку. От. Мороз, вона знову впадає в стадію спокою. І так і потім з самої ранньої весни радує нас первоцвітом. Да. Отака культура віола. Значить, Що ще треба сказати? Що да, вона не боїться морозів. От, в мене тут от, в горшочках вона зимує в теплиці, яка не отоплюється. Да. Якщо там мороз, вона как би типа примерзає, якщо ну, лист опускає і жде теплих погодних умов. Як тільки перві погодні умови, вона возобновляє вегетацію і ранньою весною радує нас всіх первоцвітом. Так що, друзі, хто хоче отримати ранні квіти весняні, або навіть посіяти і до морозів любуватися осінню, починайте висівати віолу, от, і буде вам щастя. Поки я закінчую, якщо вам сподобався мій репортаж, підписуйтесь на канал, ставте лайки, подобайки. А поки всім до побачення, до нових зустрічей. Головне — мирного неба.